Дивіться, сатин гладкий, майже шовковистий. Він відбиває світло, створюючи легкий блиск. А ось ранфорс трохи шорсткий. Ви відчуваєте його текстуру, це надає відчуття природності. А ось сатин тонший, завдяки чому він легший, він не просвічується. Ранфорс – це щільна тканина, яка трохи пропускає світло. А сатин пластичніший, він буквально ковзає. Його драпірування виходить м'якше і витонченіше. Зверніть увагу, ранфорс має